Добрий день, діти! До нас знову у віконце заглядує осінь. Вона хоче нас з вами ще познайомити з віршиками про осінь. На одному із занять ми з вами познайомились з віршем Катерини Перелісної «Золота осінь». Зараз я вам нагадаю цей віршик, а якщо ви його пам'ятаєте, можете мені допомагати. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим колористий, віти напівголі, небо сине, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Що ви відчули, коли я розповідала цей віршик? Цей вірш викликає світлий смуток, легку печаль. Як ви гадаєте, який настрій така погожа осіння днина може викликати в братів наших менших, комах, звірів? Щоб краще вам зрозуміти, що відчувають комахи осінньої пори, послухайте вірш Василя Ґренджа-Донського «Зажурилась бджілка». Зажурилась бджілка, що робити має? Бо у полі жовкнуть квіти, де медок збирала, де медок збирала, де вона гуляла. Там ті квіти, ясні квіти, осінь притоптала. І зима надійде, вкриє гори й доли. Хто заплаче за квітами, як не тії бджоли? Дітки, ви зрозуміли, який настрій у бджоли? Вона зажурилася. Як ви зрозуміли такі слова? Там ті квіти, ясні квіти, осінь притоптала. Ті квіти зав'яли, похилилися, засохли. А чому ті квіти ясні? Тому що вони були яскраві, красиві. В українській мові словом «ясний» називають щось яскраве, красиве.
Діти, чому викликає у бджоли журбу те, що квіти жовкнуть? Квіти жовкнуть, тому що вони засихають, втрачають свій колір. І бджілці ніде буде збирати нектар. Послухайте ще раз вірш «Зажурилась бджілка» і спробуйте мені допомагати. Зажурилась бджілка, що робити має? Бо у полі жовкнуть квіти, де медок збирала, де медок збирала, де вона гуляла. Там ті квіти, ясні квіти, осінь притоптала. І зима надійде, вкриє гори й доли. Хто заплаче за квітами, як не тії бджоли? Діти, я вам бажаю гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей!